У преславні апостоли Петре і Павле, що душі за Христа віддали і кров'ю вашою ниво Його удобрили, почуйте чат ваших молитви і зітханням, серце скорботним нині принесені, бо беззаконнями затьмаряні, і через те лихами, як хмарами обкладені, єлиє ж доброго життя, не маємо зовсім. І не можемо противитись вовкам хижим, які позбавити нас спадщини Божої нахабно намагаються. О, сині, понесіть немочі наші, не віддаляйтесь Духом від нас, щоб не позбавились зовсім любові Божої, але міцним заступленням вашим нас захистіть, щоб помилував Господь усіх нас, молитов ваших ради. Щоб знищив рукописання незміряних гріхів наших, і щоб сподобив з усіма святими блаженого царства і шлюбу агнця свого, йому щесть і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь.